Всім привіт-привіт! Сьогодні буду робити манікюр, такий собі дизайн, який, хочу сказати, не дуже мені подобається. Ну, як подобається, але можна сказати, по типу чи не стильний, дехто так вважає. Але подивимося, що буде в результаті. І сьогодні я хочу вам показати свої нігті, а саме середній ніготь, подивіться, який він дуже закручений. Дуже частенько вони в мене крутяться. Чому крутяться нігті? Бо вони пересихають, коли довгі відростають, підсихають, коли ми знежирюємо, помічаємо, коли носимо покриття, нігті швидше скручуються. Також скручуються, коли вони перепиляні. Ось таким чином. На вказівному пальчику трошечки біля бокових паралелей, видно, почали підкручуватися. На безім'яному та мізинчику, в принципі, все нормально. Тут більш-менш все нормально, можна нічого не підправляти, там і арка нормальна, і все нормально. Великий палець теж більш-менш нормальний, але я ось тут відколола саме кут. А ось середній, подивіться, тут взагалі з лівої сторони, подивіться, там дуже він закручений, заверчений, і його треба підправляти. Якщо робити таку працю в салоні, то обов'язково такі нігті треба коригувати, так, і це має бути додаткове, додаткова оплата, додаткова ціна в прайсі, бо просто так ці нігті так не робляться. Але якщо клієнт не бажає, то можна залишити саме так, як воно є. Хочу відразу сказати, що підправити саме ось таке скручування, завертання і залишити реально свій ніготь, так, це нереально. Дівчата, хто ще не спіткався з таким, хочу сказати, це просто неможливо. Можливо, але у вас або буде велика товщина, або просто у вас не вийде підправляння саме тієї так скручуваності, щоб не підрівняти. Хочу сказати, що дуже багато клієнтів відмовляються саме від тієї послуги, щоб щось там підправляти, їх саме так влаштовує, але якщо вам потрібна картинка, якась, якесь фото, і в цілому нігті будуть виглядати не так, скажімо так, правильно і симпатично, якщо все підправляти. Тож повернемося до вирівнювання, що я розповідала. Так, розповідала про те, що неможливо залишити ніготь. Все, все дуже просто, або вам доведеться його з-під низу випиляти, так, коли ви будете накладати матеріал, або попросту його треба буде зрізати і зробити нарощування з нуля. Я хочу сьогодні спробувати підкоригувати одну сторону за допомогою верхньої форми і жорсткої бази. Краще брати для таких цілей якийсь ботл-гель або звичайний гель.
Я взяла форму, приміряла її і так до половини нігтя приложила. Так приклала її, і що хочу зауважити, що чому я так приклала, щоб на вільному краю було більше матеріалу, більше товщини, а біля кутикули поменше. Так, якщо бажаєте, не бажаєте зайвої довжини, як зараз у мене ось тут повилазив матеріал, то тоді робіть коротше, так, накладайте коротше матеріалу, ніж ваш ніготь. Тоді під натиском у вас матеріал поповзе далі і більш-менш рівненько до нігтя дійде. Що стосується саме, як підправити саме той край, тут треба, скажімо так, тонка праця, треба, треба так обережно прикладати, зуміти прикласти, особливо коли у вас рідкий матеріал, треба зуміти його прикласти так, щоб саме та частина була товстіша. І хочу сказати, що можна там, де більш-менш рівна сторона, зробити промазку просто ось таким пензликом, так, з бутилочки саме гелю, і тонкий шар, а та сторона, де закручена, то туди більшу крапельку покласти, саме маю на увазі в саму верхню форму. І тоді вже легко, обережно треба прикладати до нігтя. Бо якщо ви дуже натиснете на той рідкий матеріал, він просто розчавиться, видавиться збоку, все повилазить і нічого не скоригується. Ось таким чином я намагаюсь це зробити, хочу сказати, за допомогою рідкого матеріалу та верхніх форм перше намагаюся щось зробити зі своїм середнім пальцем. Вже і на наступних теж вирішила так підкріпити вільний край, скажімо так. І, і, і що маємо, що маємо, все заполімеризувала. І хочу додати, для тих, хто ще не дуже, не дуже на ти, скажімо так, з рідкими матеріалами, то я все ж таки раджу використовувати полігель. Новачкам з полігелем буде працювати набагато легше, в кавичках, якщо ви вже можете його розгладжувати, так, тож, ніж ось таким рідким матеріалом, бо він більше всього десь там розтікається, підтікається. Ось щось таке я собі тут наробила, але якщо подивитися з торців, то все ж таки трошечки ніготь став більш-менш рівнішим. Але що мені саме більше не подобається в цьому способі, в цих способах, з рідкими особливо матеріалами, та й не тільки з рідкими, а й з полігелем, що треба все пиляти під нігтем. Ось цього я саме найбільше не люблю, далі все це випилювати треба. Але якщо ви бажаєте підрівняти нігті та якісь арочки зробити, то хочеш не хочеш, доведеться все одно пиляти.
Повторюю ще раз, для новачків краще взяти такий полігель. Полігель не так розтікається і, напевно, це буде швидше, бо я ось цей спосіб спробувала. Якщо десь там щось підтікає, це не нарощування. Нарощування робити краще за допомогою верхніх форм. Ви так приклали, довжину вже, можна так, прицілили, так зробили в верхній формі, а далі вже там будете коригувати. А тут треба саме вгадати, щоб дійшов цей рідкий матеріал до вільного краю, щоб багато не, не зайшло далі, бо далі це все прийдеться випилювати, щоб нічого не повилазило біля боків. Але якщо ви досвідчені вже працювати, працюєте не один день і не один місяць, то, то я думаю, ви впораєтеся з таким матеріалом. Хочу сказати, що також дуже зручно це робити за допомогою верхньої форми, але треба бути таким делікатним майстром, хочу сказати, не тиснути, не забувайте, це не полігель, не треба його дуже притискати, просто так прикласти. Декілька секунд потримали, подивилися, чи вас все влаштовує, дістали саме руку з лампи, так і далі знову. Особисто я тримаю руку в лампі, точніше форму другою рукою і не відпускаю верхню форму. Таким чином я можу контролювати матеріал так, щоб форма не сповзла і дивитись, ну, щоб він більш там по прямій чи набік, як потрібно, як її прикласти, тому я її завжди тримаю, просто підкладаю, лампа розбірна, як ви знаєте, окремо дно, окремо верх лампи, то я саме посередині підкладаю, там, де магніти, ну, якісь коробочки, просто щоб була висота, щоб можна було туди залізти однією і другою рукою притримати це все. Так, ось таким чином все відбувається. Новачки, наголошую п'ятий раз, беріть полігель, за допомогою пензлика і знежирювача ви це все накладаєте. Далі трохи підпиляли, підкоригували і все буде супер. І, напевно, не тільки новачкам, напевно, буде швидше також. Ну, але з досвідом швидкість буде у вас із рідким матеріалом, так? Але хочу сказати, що зі сторони все більш-менш виглядає, більш-менш краще, чим було так позакручувано все. І далі я вже приступила до дизайну. Біля кутикули, ви не помилилися, в мене саме залишається тонкий шар зараз. Якщо у вас колір влаштовує той, який ви підібрали для підрівнювання, вирівнювання ваших паралелей, так, то тоді зверху вже накладайте, робите вирівнювання, ставите краплю біля кутикули і розрівнюєте її. Я все це компоную з дизайном, тому я зараз там нічого не вирівнюю. Якщо у вас йде вже завершення або, або під гельлак, так якийсь колір, то тоді вам треба на цьому етапі робити. Я наклеїла наліпки і далі взяла ще одну базу. Не знаю, чому ця база в мене так довго лежить, я її не використовую, напевно, бо воно дуже-дуже В шафці далеко стоїть така база молочна з шимером від Moon. Це не реклама, але база непогана, хочу сказати, гіпоалергенна і з шимером. Я ставлю краплю більшу біля кутикули, щоб був такий щільний колір, і буде такий трошечки градієнт від кутикули до вільного краю з біленької молочної бази до ось такого блакитного кольору. Так? І трошечки, зовсім трошечки я натягла, <laughs> скажімо так, ті метели, на ті метелики тієї бази зовсім тонким шаром, щоб там тільки трошки було того шимеру, тих блискіток. Ось такий маю результат і ось такий спосіб докласти, чого вам там не вистачає. Навіть один показала спосіб, а другий розповіла. Якщо хочете, зробимо ще разок, але з полігелем. Але я думаю, ви зрозуміли, як то робити. Якщо не зрозуміли, пишіть в коментарі. Ну, а на цим у мене сьогодні все. Ось такий дизайн. І, дівчата, хочу, щоб написали, чи подобаються вам ось такі дизайни з блискітками, чи не подобаються. Бо зараз все ж таки більш популярні сучасні якісь не блискітки, а якісь там наклейки, якісь матові, якісь геометричні узори. То, ну, то пишіть коментарі. Я хочу дізнатися, чи є ще шанувальники ось таких кольорів, таких градієнтів з красивими блискітками. На цим сьогодні все. До зустрічі в нових відео.